Доторкнуся віршами душі, обійму поезією в слові і спинюся, тихо, при межі принесу дозрілої любові. Подарую всесвіту шматок, десь в обіймах затанцюють зорі. Я прийду до тебе точно в строк. Я прийду, наповнена любов'ю. Обійму я з ніжністю тебе, напою нектаром насолоди, зранку небо подарую голубе, захищу тебе від перешкод всіх. Тихо, тихо увійду в життя, потім враз розбурхаю вогнем, я прийду, омріяна й твоя, і не зникну слід за міражем. Буду поруч, наче оберіг, буду поруч, назавжди твоя. Це для мене Бог тебе зберіг, це для тебе відродилась я. Принесу дозрілої любові, ледь спинюся тихо при межі, обійму поезією в слові, доторкнуся віршами душі.